А ви хіба не зраджуєте Ісусу? Скажи правду. Собі скажи. Бог і так знає твоє серце. Він серцезнавець. Хіба ви не зраджуєте, коли вірите, що християнином стає немовля без віри? Хіба ви не зраджуєте, коли чудотворним іконам поклоняєтесь і вірите їм, що вони вам допоможуть? Чи силі, яку хтось надав мощам, ну тільки не Бог? Ви вірите в бабські байки про явлення Марії чи про благодатний вогонь, який сходить з неба? Ви хоч розумієте, що таке благодатний вогонь? Я не знаю. Байкам вірите. Вірите, що будете просити: Господи, прийди, зроби, зціли, допоможи. Тобто ви вірите, що ви можете Ісуса Христа звести з неба для вашої потреби чи вашого бажання. Можливо, воно і справді дуже необхідно не тільки вам, а й вашим дітям, чи знайомим, чи близьким того, кого ви любите. Ви скажете, сьогодні ви згадуєте страсті Христові. І ще раз вертаюся до того вінця, тернового вінця, який одягнули Ісусу Христу на голову. І били палками, щоби той вінець впився в його голову і щоби не злетів з нього. Лишень подумати, які болі. Тут раз вколишся в палець, трясеш тим пальцем, бігаєш всім ой-ой кровця. А він терпів. Але про що це я? А ви знаєте про вінець, який вам суджено мати? Скажіть. А там теж написано. Христос поніс вінець, який вам не буде дано. Він забрав той вінець, який взагалі-то належав нам, грішникам. Він забрав ці страждання, ці страсті Христові, тобто Він забрав наші страсті, щоб ми в таких муках, стражданнях вмерли би і провели вічність. Може би вмить вмерли, але вічність. Вічність, де ти будеш, з ким ти будеш, що буде з тобою? Який вінець ти отримаєш? Ви знаєте про вінець, який куплений кров'ю Ісуса Христа? Знаєте чи ні? Ви змагаєтесь за цей вінець? Ви бажаєте його мати? А якщо не знаєте як, то як можете отримати? Якова 1:12.
Щаслива та людина, яка стоїть перед спокусами і залишається непохитною, бо як подолає їх, то дістане вінець життя, життя вічного, якого Бог обіцяв тим, хто любить Його. Всі скажуть, я люблю Ісуса, я люблю. Ісус просто каже, хто любить Його, і просто каже, хто не любить Його. Що Він вкладає в любов? Той, хто любить моє вчення, той любить мене. А хто вчення моє не любить, він чітко каже, той не любить мене. Він говорить, ті, хто виконують заповіді мої, той любить мене. А хто заповіді мої не виконує, той не любить мене. Хто слово моє любить, той любить мене. А хто не любить мого слова, той не любить мене. То скажи, ти любиш Ісуса? Ти відповідаєш тим стандартам, які встановлює Ісус Христос, а вони прості. Що простіше є з того, щоб сказати, Бог, я грішний, прости мене, покаятися. Я не можу справитись з гріхом. Що складно, коли кожний раз кого не спитай, ти грішний, всі ми грішні. Я так думаю. І це відповідь кожен день. І сьогодні я питався. Я сидів з внучкою і кажу, бачиш, я їй показав цей приклад, надзвичайний приклад. Вона не то, що, вона просто ахала. Я вам хочу сказати, це було надзвичайно. Я кажу, подивися, ось це ти, а оце твої гріхи. Ти покаялася, ти прийняла Ісуса Христа. І тепер мається на увазі, коли ти це все зробила, тому що так заповів Ісус Христос, ти стоїш праведною перед Богом. А люди говорять, ні, я грішний. Всі ми грішні. І я просто підізвав офіціанта і кажу, ми сиділи в ресторані, я кажу, скажи, дівчинко, не в тому, я тебе не буду питати, які ти гріхи зробила чи звершила. А взагалі-то ти грішна. Перед тим я внучці сказав, кожний скаже, усі ми грішні. Ніхто не говорить про себе, я грішний. Відразу усі ми грішні. Чому? Хто навчив цього? Одне й те саме. Я кажу, подивися, от ти, от твої гріхи, великі, малі, я не знаю, усякі. Христос їх забрав на хрест. Скажи, ти грішна? Ти грішна? Ви знаєте, в мене враження, що в неї в голові йшов якийсь переворот. Чесно. При тому ми її не бачимо зараз. Вона живе в Польщі в зв'язку з цією війною, з мамою, і вони в більшості там. І зараз приїхала на декілька днів. І мені вдалося. Вона слухає, вона хоче слухати про Христа. Чому? В якийсь певний час вона народилася згори. Їй небагато років, якихось 12. Навіть 13 ще не минало.
І вона з великим дивом дивилася на цей пустий стакан. Він не пустий. В тобі є Христос. І от якщо в тобі є Христос, ти справді зрозумієш, що звершив Ісус Христос на хресті. От ради цього Він прийшов, щоб ти не був наповнений, щоб не завтра не прийшов до тебе знову гріх сюди впав. Ні. Так, ти, можливо, згрішиш, ти, можливо, будеш мати, можливо, ти не встоїш. Але якщо ти встоїш, а ти встоїш, коли ти навчишся встояти. А як встояти, якщо люди не знають? Вони плачуть, плачуть над простою плащаницею людського виробництва, намальовану. Цілують її, та навіть і не її, а то скло, яке зверху поклали. Протирають Ісуса. Цілують три рази в ноги, в живіт і здається, і в голову. Да? Ви уявіть собі. І завжди кажуть, що вони грішні. То Христос що, вмер намарно? То що, Христос просто так прийшов на цей хрест? Намарно? Якщо ми донесемо це до людей, вони далі будуть вірити в своє, в те, що їм дали. Вони далі, вони ніколи, вони навіть на хресті будуть ці гріхи, навіть вже вони покаються, вони будуть знімати ці гріхи і пхати в себе, будуть казати, ми всі грішні. Все рівно не може людина жити і не грішити. Ну вони не знають далі, вони знають лише частину, так само, як знають, Бог може все. А я кажу, ні, не може все Бог. Як не може? Не може. Бог може все тільки через силу, яка в тобі. Но якщо ти не маєш Духа Святого, то як ти будеш мати ту силу, щоб вирішити те, що сьогодні тобі заважає жити? Ти не зможеш стояти праведним, ти не можеш повірити в це навіть. Ні, Христос забрав всі гріхи. І це страсті Христові. І я сьогодні хочу радіти, я хочу, щоб мир Христів був кожного з нас, а не просто стояти і плакати далі біля Христа, тому що мого Ісуса Христа на хресті вже немає, Він воскрес. І я не хочу кожен рік весь час плакати і плакати, бо є плащаниця намальована, куди треба принести гроші. І знов гроші, гроші, за все гроші. Посвятити гроші, хату посвятити гроші, машину гроші, одружити гроші, на то гроші. І мається на увазі, і ти зрікаєшся того, що звершив Христос, а Він звершив все, щоби ти, коли навіть згрішиш, ти розумів, я біжу до Отця. Отче, я все рівно переможу цей гріх.
Отче, я все рівно з тобою. В мені Христос. Я зростаю. Я був дитиною, сьогодні я вже юнак. Я вже протистою дьяволу. І я вірю, що я зросту до Отця, а отці, вони вміють говорити, і вони скажуть: слухайте, ви, хто тут є, а можливо ти. Я хочу тебе спитати лише одне, чи ти думав колись наперед? Чи ти думав наперед, що коли ти сьогодні цього не знаєш, але коли ти почуєш правду, що сказав Ісус Христос, ти приймеш її, а відкинеш усе, що не належить йому. Ти думав колись наперед, я прийму, але якщо я почую. І тут працює закон віри. І якщо ти повіриш, то Господь, будучи вірним, Він забере всі гріхи твої. І ти будеш праведним стояти перед Богом. Ради цього прийшов Ісус Христос на цю землю, а не ради того, щоб ти старався виконувати закон і як баран, будемо казати, як козел, стояв, а він тобі казав: по правді, по правді кажу, якщо ви не народитесь згори, Царства Божого не побачите. По правді, по правді кажу, що народилося з води є тіло, що народилось з духа, <laughs> є дух. Алілуя. По правді, два рази, по правді він говорить одному, який ще гальмує наче, але вже шукає. А два рази по правді кому говорять? І Христос, сам Господь, Він не встидається два рази сказати тобі, з любов'ю сказати, тому що ради цього Він прийшов на цю землю, ради цього ці були страсті Христові, ради цього було побиття, ради цього йому вінець одягнули, ради цього Він ішов, він ніс цей хрест, важкий хрест, твій хрест, який ти мав нести, но Він поніс його, а твій хрест легкий, ідіть за ним, тому що тобі дана сила, тобі дана влада, щоб виганяти бісів, зціляти людей, проголошувати, що Царство Боже наблизилось, щоб люди чули істину і вірили. І Дух Святий буде супроводжувати тебе чудесами, знаменнями і буде відкривати серця людей. І вони будуть приймати, і будуть ставати чистими, і нікого гріха в них не буде. А якщо прийде гріх, то вони переможуть, а ні, то вони прийдуть в церкву, і церква їм допоможе. І тоді ти побачиш славу Божу. Амінь. Алілуя.